Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену сто п'ятдесятиріччю від дня народження видатного церковного, політичного, громадсько-культурного діяча, мецената, митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, який сприяв національному самозбереженню українського народу. На реверсі монети зображено Андрея Шептицького, який сидить у кріслі з книгою на колінах, ліворуч митра, праворуч написи півколом «Митрополит Андрей Шептицький, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий». На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та напис півколом «Національний банк України». У центрі композицію з церковними атрибутами, унизу номінал дві гривні, рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий та логотип банкнотно-монетного двору ен бе у. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, виготовлена з металу Нейзильбер, масою дванадцять і вісім грама, діаметром тридцять один міліметр. Тираж цієї монети тридцять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила двадцять дві гривні, а на січень дві тисячі двадцять п'ятого року вона коливається в межах триста — триста п'ятдесят гривень. Ще декілька цікавих фактів про цю видатну особистість. Найбільшою небезпекою є внутрішні роздори, взаємне поборювання і отаманщина, яка випливає з роздорів і вже так сильно спричинилася до руїни і упадку усіх наших надій при першій нашій пробі побудувати українську державу. Є в душі українця глибока і сильна воля мати свою державу. Та попри ту волю знайдеться, може, однаково сильна і глибока воля, щоб та держава була обов'язково такою, якою хоче її мати партія, чи кліка, чи група, чи навіть одна особа. Бо як же пояснити те фатальне ділення між собою, ті спори, роздори, сварні, ту партійність, яка нищить кожну національну справу? Як пояснити психіку таких численних гарячих патріотів, праця яких має визначний руїнний характер? Андрей Шептицький, мирське ім'я Роман Марія Олександр, народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у селі Прилбичі, тепер Яворівського району Львівської області. Походив із аристократичного роду графа Івана Кантія Шептицького, землевласника, політика та громадського діяча. Його мама Софія Фредро, донька польського письменника Олександра Фредро, також була графського походження, гербу Бончів. Жінка писала книжки і малювала картини, деякі з яких зараз зберігаються у Варшаві. Там же живе і нащадок митрополита Андрея, його внучатий племінник Анджей Шептицький.
У роду Шептицьких до Андрея було п'ятеро єпископів, один з яких Атанасій Шептицький заклав собор Святого Юра, що згодом став митрополичим осідком. Митрополит мав шістьох братів, двоє померли у віці двох та сімнадцяти років. Один з братів також став монахом, Клементій Шептицький, інший, Станіслав Шептицький, військовим, ще один, Олександр Шептицький, землевласником та Леон Шептицький – громадським діячем. Початкову та середню освіту майбутній митрополит здобув удома та в гімназії Святої Анни у місті Краків. Після закінчення гімназії у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році деякий час перебував на військовій службі, але через хворобу змушений був її залишити. Далі навчався на юридичному факультеті Краківського та Вроцлавського університетів. дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року здобув науковий ступінь доктора права. двадцять восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року вступив до монастиря отців Васильян у Добромилі. У чернецтві прийняв ім'я Андрей. Згодом вивчав філософію та теологію у Кракові. Після закінчення навчання отримав наукові ступені доктора теології та доктора філософії. одинадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року брат Андрей склав вічні обіти у Кристинопільському монастирі. третього вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року єпископ Юліан Пелеш у Перемишлі висвятив його на священика. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Франц Йосиф Перший призначив Шептицького станіславським єпископом, а папа Лев тринадцятий затвердив це. Після смерті митрополита Юліана Саса Куєловського сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсотого року Шептицький став галицьким митрополитом, а дванадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року відбулася його інтронізація в соборі Святого Юра у Львові. Як депутат Галицького сейму і член Палати панів австрійського парламенту він захищав права українців. У січні тисяча дев'ятсот шостого року очолив делегацію до Франца Йосифа Першого з вимогою рівноправності для українців в Австро-Угорщині. Шептицький підтримував розвиток освітньо-культурного життя у західноукраїнських землях, чим сприяв пробудженню національної свідомості українського населення. У тисяча дев'ятсот першому році Шептицький підтримав сецесію українських студентів Львівського університету. У тисяча дев'ятсот другому році порушив питання про відкриття української гімназії в Станіславі, а в тисяча дев'ятсот десятому у Палаті панів вимагав створення Українського університету у Львові. Дбав про професійну підготовку молоді, сприяючи розвитку хліборобської та садівничої шкіл. У тисяча дев'ятсот третьому році заснував народну лічницю, яка стала сучасним шпиталем. У тисяча дев'ятсот десятому ініціював створення земельного банку у Львові і підтримував діяльність товариств «Просвіта», «Хлібна школа» та «Сільський господар».
За час свого служіння значно розбудував греко-католицьку церкву як в Україні, так і за кордоном. Будучи одним із найбагатших людей Галичини, щедро спонсорував українське культурно-просвітницьке товариство, надавав стипендії молодим митцям. У тисяча дев'ятсот п'ятому заснував Національний музей у Львові. Завдяки піклуванню Шептицького у музеї зібрано одну з найбільших у Європі збірок іконопису. Шептицький надавав стипендії молодим українським митцям для здобуття художньої освіти у кращих навчальних закладах Європи, підтримував українську економічну діяльність, сприяв відкриттю кооперативів. Під час Першої світової війни після окупації Львова його заарештували вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і утримали в Новгороді, Курську та Суздалі. Звільнений після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Шептицький організував у Петрограді Синод Російської католицької церкви, призначив отця Леоніда Федорова екзархом для католиків візантійського обряду в Росії, а отця Михайла Цегельського в Україні. У Києві налагодив контакти з діячами Української Центральної Ради. У вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Шептицький повернувся до Львова і відразу включився у політичне життя краю. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Палаті панів виступив з промовою, в якій відстоював права всіх націй імперії на самовизначення з врахуванням етнографічних факторів та підтримав укладення у Бересті мирного договору з Українською Народною Республікою. З жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Шептицький був членом Української національної ради з У Ен Ер. Під час українсько-польської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років його інтернували польські власті. У грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року здійснив поїздку до Риму, після чого відвідав українські поселення в Америці, виступаючи за незалежність і соборність України та засуджуючи польську окупацію Галичини. У вересні тисяча дев'ятсот двадцять третього року в С Ш А його заарештували і інтернували в Познані. Завдяки втручанню папи Пія одинадцятого у січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Шептицький повернувся до Львова. В умовах польської окупації Галичини митрополит Андрей постійно залишався оборонцем українського населення, засуджуючи насильницьку полонізацію краю, дискримінацію українського шкільництва, антиукраїнську національну політику польського уряду, Шептицький намагався консолідувати політичні сили українського суспільства. Засуджуючи антиукраїнські репресивні акції польського уряду у Галичині та Волині в тисяча дев'ятсот двадцятому році, Шептицький неодноразово звертався до керівників польської держави, добиваючись припинення пацифікації. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року митрополит разом з іншими єпископами підготував та видав послання, в якому засуджувався штучний голод, організований більшовиками в Україні. Важливе місце в діяльності митрополита у ці роки займав захист прав православного населення Волині, Холмщини, Підляшшя та Посяння. другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року склав листа, в якому було заявлено протест проти переслідувань православних віруючих на цих землях.
Після звернення Шептицького та інших церковних діячів до Папи Римського Пія одинадцятого польська влада припинила нищення православних церков. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року митрополит вітав проголошення незалежності Карпатської України. Зазнавав утисків більшовиків, зокрема у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році енкаведисти розстріляли його брата Лева і всю його сім'ю в родинному маєтку Шептицьких у Прилбичах. Після приходу більшовицьких військ у Західну Україну в умовах переслідування У Ге Ка Це закривались духовні навчальні заклади, монастирі, церковні видання тощо. Незважаючи на слабке здоров'я, похилий вік, Шептицький намагався відстоювати права церкви і вірян перед новою владою. На початку радянсько-німецької війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років митрополит Андрей вітав відновлення української державності і створення уряду української держави. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Шептицький очолив Українську національну раду. Він засуджував німецький окупаційний режим і переслідування євреїв, сприяючи їх переховуванню у греко-католицьких монастирях та своїй резиденції. Під час війни порушував питання об'єднання християн України навколо Київського патріархату в єдності з Римом, але не отримав підтримки від деяких церковних ієрархів і інтелігенції. Помер владика першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після ускладнення перехворівши на грип, три дні перед тим переставши з будь-ким розмовляти. Похований у підземеллі собору Святого Юра. Його наступником став Йосиф Сліпий. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.